Коли вночі крізь стелю капає горілка, це точно не до добра. У Людмили Василівни нерв почав сіпатись ще після того, як із люстри в коридорі потекла прозора рідина з характерним запахом. Спершу подумала, що вода прорвало трубу. Але коли підставила миску, а сусід Микола зверху кричав «Не приливай святе», все стало на свої місця. Микола і Гриша, два холостяки за 50, жили поверхом вище і заливають кожну пенсію, як останню. Ранок починається з крику, день з матюків, вечір з шансону, а ніч із танців. Іноді поліція, іноді швидка, а частіше нічого. Одного разу, коли вони вчергове змагались у хто голосніше, Людмила Василівна не витримала. Замість виклику поліції вона піднялась до них із іконою, водою і великим макогоном. «Ви або кайтесь, або я вас зараз на тому світі примирю», – сказала вона. З того дня в квартирі зверху було тихо. Кажуть, вони на переліку до церкви почали ходити, а Людмила Василівна нову люстру купила. Але тепер щоразу перед дощем перевіряє, чи це точно не горілка.